Майже чотири мільйони гривень вдалося зібрати гурту PROBASS ↓ HARDI під час благодійного туру Канадою та США. Організація туру тривала більше ніж півроку і постійно додавалися нові міста, де музиканти представляли Україну.
Довели до кінця справу саме ці фонди. Перше, це United Help Ukraine, який е, нам запропонував тур Сполученим Штатам Америки, і е, Casca Entertainment, це канадські організатори, які працюють з фондом Second Front. Вийшло в нас офіційно е, те, що ми мали виступати, це в Канаді десять міст і п'ять міст в Сполучених Штатах. Але так вийшло, що додавали якісь події. Тобто, наприклад, в Нью-Йорку в нас було мало бути один концерт, а було три шоу.
Торонто – перше місто, в якому музиканти дали концерт у Канаді. На вечірці на кораблі перед концертом артисти вже отримали перші враження від своєї подорожі.
Воно запам'ятається перше, це Торонто, коли ми приїхали саме в Торонто, і ми були там, це була вечірка, типу, на boat party, вона називається, на кораблі. І я пам'ятаю, що я так перевдягаюсь, він, ми вже відчали, ми вже пливемо, ми вже починаємо, ну, концерт скоро, і треба перевдягнутися. Я перевдягаюсь, перевдягаюсь, і так от підіймаю очі, і перед нами таке Торонто вечірнє, тобто ми пливемо, і там все, так, куча будівель, все в ліхтарях. І я, ну, я багато всього бачив, і я вважав, що я вже такий, ну, типу, не, ну, не здивуюсь так, але я дуже здивувався. Для мене це було занадто красиво, я прямо такий аж, аж вдихнув.
За словами фронтмена гурту Артема Ткаченка, на кожному концерті, як в Канаді, так і в Сполучених Штатах, були українці і навіть кременчужани разом з друзями.
Багато українців приходить, це, звісно, на такі концерти, але вони приводили з собою е, свої канадські друзі або е, я, ці, зі Штатів. Прикольно, що там якась промова від мене йде, і вони там на вушко йому переводять, я стою, я бачу це, це дуже прикольно виглядало. Я скажу так, що всі, насправді, я так розумію, з задоволенням приходили на виступи, тому що потім багато фотографій робили після концерту і тільки теплі слова казали. Багато, до речі, було кременчужан.
десять тисяч доларів. Саме за таку суму було продано найдорожчий лот під час аукціону на концерті у Вашингтоні.
Наш український прапор, там був Залужний, його автограф, і вдалося, в, це було в Штатах, продати його за десять тисяч доларів. Отак от. А це, типу, ну, на гривню це триста сімдесят тисяч, це класна сума, і я вдячний, насправді, всім українцям за кордоном, які е, розуміють таким чином і таким чином допомагають і вкладають ще більше грошей в нашу допомогу.
Головною метою для музикантів було донести людям, що війна в Україні ще не закінчилась. Тому вони багато спілкувалися з американськими та канадськими волонтерами, зустрічалися з різними благодійними організаціями та звичайними людьми.
Для них це більш гіперболізовані новини, і вони більше переживають, правда, і відчувають якусь, може, навіть провину за те, що відбувається, за те, що Там ця війна сталася. І, ем, ну, але вони дуже багато допомагають. І без допомоги за кордону, ну, Україні буде ще важче. Тому е, ми казали і їм дякували за те, що вони доєднуються, тому що вони приходили на концерти, донатили, вони купували мерч, вони приймали участь в аукціонах, і вони донатили багато, правда. Один аукціон міг зібрати чотирнадцять тисяч доларів, тобто це серйозні гроші.
Виручені гроші з квитків та аукціонів, які проводили під час концертів, артисти відправлять на допомогу Зе Ес У через американську благодійну організацію United Help Ukraine.
Зараз основне, що треба, це дрони. На дрони буде дуже велика частина виділена, але також до нас звертаються різні там військові з різних бригад, і там і медичне, ну різне абсолютно. Тобто хочемо всім, всім, хто звернувся до нас і хто ще не звернувся, допомогти максимально.
Минулого місяця гурт PROBASS HARDI випустив новий трек, презентація якого відбулась на головній площі Нью-Йорку під час закордонного туру. І вже незабаром музиканти планують випустити нові роботи. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.